Привіт, друзяшки! З вами знову Шаман, і сьогодні ми відправимося на подорож в пошуках ось такого незвичного торговця по імені Кілтон. Цей хлопчина буде у нас частки монстрів купувати, а натомість різну ексклюзивну броню та зброю буде продавати. Отже, давайте ближче до діла. До речі, поки я ще не почав квест, хочу вам розповісти, що колись в Хайрулі я знайшов ось такого чабі, на котрого нападали монстри. І після його порятунку він нам натякнув, що існує торговець по імені Кілтон, в котрого можна купити безліч цікавих речей. А ще, до речі, напарниця професора Робі Джерін також нам натякає, де саме ми можемо знайти цього торговця Кілтона. Але квест, пов'язаний з ним, можна буде взяти в конюшні Ост Акала, недалеко від Акальського інституту, до речі. І для його виконання нам необхідно буде відправитися на озеро Черепа, просто тепнувшись до святині Зунакай. Якщо ви там ще не були, то це якраз буде приводом сходити і там все облутати. І поряд з цією святинею знаходиться Кілтон. До речі, він з'являється тільки вночі, так що вдень сюди не ходіть. Після дев'ятої чи після десятої ночі.
Скажіть, пожалуйста, скільки годин? Дев'ять чи десять?
Спілкуємося з Кілтоном, знайомимося. Ну і він нас вводить в курс справ. Після чого він зникає. І тепер нам необхідно знайти друге місце зустрічі з цим самим Кілтоном. А для цього відправляємося до селища Ріто. В моєму прикладі я тепнувся до чудовиська Вамеду і спланував вниз, ось сюди на берег. Як ви бачите, Кілтон мене вже чекає. На мапі, будь ласка, друзі.
Спілкуємося з ним, і тепер він готовий купляти в нас органи монстрів і давати нам за це мони. Це така особлива валюта, котрою користується лише сам Кілтон. Ну, можливо, ще хтось, я не знаю, але Кілтон за мону нам продасть безліч цікавих речей. Серед них буде екстракт монстрів, котрий, до речі, буде нам необхідний для одного із квестів в новому селі, котре будує Лінк. Про нього я розповідав в окремому ролику. А також тут є і зброя, і броня, і все інше. Я трішки помінявся і, до речі, хотів вам показати таку ось маску Левра. Будь-яка з масок, котрі продає Кілтон, нам дозволяє бути в присутності того монстра, котрого маску ми носимо, і монстр не буде до нас відноситися агресивно аж доти, доки ми його не стукнемо чи не підстрелимо. Я вам це покажу, але трішки пізніше. А поки давайте повернемося, отримаємо наші заслужені сто рупій і порадіємо виконаному квесту. А тепер я вам покажу всі локації, де ви зможете зустріти Кілтона. Можливо, я там якусь одну пропущу, але тут вибачайте. Пишіть коменти в відео, і я вам можу випустити окремий коротенький ролик, як я бігаю по локаціям і показую, де саме знаходиться Кілтон. Хоча, я думаю, по мапі вам буде більш ніж достатньо цього. Якщо у вас є запас органів монстра, то ви швиденько зможете все викупити у Кілтона і забутися про нього. Як це я і зробив. І поки ми дивимося на мапу з вами, ви можете підписатися на цей канал, а також, друзі, заходьте до мене на стріми на мій інший канал під назвою Shaman Games. Я там проходжу різні ігри, українською, звичайно, і мені вас так бракує. М-м-м. До речі, останнього часу я також стрімлю на твічі, канал Шамана Ідос, і там вас теж не вистачає. Заходьте, буду радий бачити кожного. Всі посилання є в описі під цим відео. Ну а тим часом я вам покажу ще одну локацію з Кілтоном, котру я відкрив після проходження всіх чотирьох чудовиськ. Ось тут вона недалеко від Володінь Зора, і саме тут я вже скупив всю решту його товарів. Але не всю. Але про це через хвилинку. А поки давайте подивимося ще на три голови монстрів. Як на мене, дуже класні масочки, прям топові шоломи. Якби ще в них був який-не-який захист, то це був би зовсім кайф. Але й так непогано. А також ось перед вами зброя Кілтона.
Ну і як я вам обіцяв, ось маска в ділі. Дивіться. Монстр не атакує, але коли я по ньому стріляю, він стає дуже злий. Але є ще секретна броня – це сет одягу темряви, котрий відкриється лише після того, як ви переможете всіх чотирьох чудиськ. І коли ви станете темним лінком, то всі будуть вас боятися. У-у-у. Дякую за увагу, друзі. Бажаю вам побільше класних квестів. Любіть маму і слава Україні!